Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. Життя продовжується. І це те, що найкраще є у нас. І сьогодні я хочу вам запропонувати, знову ж таки, приготувати смачну страву з гарбуза. Отже, що сьогодні ми будемо готувати? Сьогодні я захотіла приготувати медальйони, це будуть свині, свинини і, звичайно ж, гарбуз. Що нам необхідно для цього зробити? А, у мене є всі інгредієнти на столі, як ви бачите, це є гарбузи, є а, вирізка а, свина, є цибулька, часничок, є вершки, а, спеції, все у мене є підготовлено. В першу чергу, що нам необхідно зробити? Ми зараз покладемо запікати гарбуз. І поки буде запікатися гарбуз, ми з вами будемо займатися медальйонами. Що нам необхідно для того, щоб запекти гарбуз? Дуже швидко все роблю. Беремо фольгу, відриваємо шматочок, кладемо в бік поки що. І щоб ми не нарізали, не зачищали гарбуз, щоб було швидше, я беру такий маленький, мені сьогодні буде його досить на те, щоб було для гарниру. Перерізаємо навпіл наш гарбуз. Трошечки важкувато, але ми ж справимося з ним, звичайно. Отакі дві у нас половинки виходить. Після чого нам треба зачистити, щоб не було зерняток. До речі, тут майже немає зерняток, але ж все-таки ми подивимось і зачистимо. Можемо взяти ложку і ложкою отак акуратненько вибираємо. Ну тут, до речі, пречудовий гарбузик і тут немає зерняточок. Чуть-чуть там щось таке малесеньке є, ну ми це все виберемо. Вибрали. У мене духовка вже нагрівається. Вона на сто вісімдесят градусів, майже уже розігріта. Чекає уже гарбуза. І так, розрізали. Після чого є в мене чесничок уже зачищений. Ми чесничок просто а, над, роздавлюємо. Ножик поклали зверху, роздавили. Роздавили, не нарізаємо абсолютно. Можу ще взяти, мені хочеться. Всерединку сюди закинемо, буде смачно. І ще один поверх. Поклали часничок, після чого додаємо спеції. Сіль, просто зверху дуже добре солимо.
Посолили, додаємо перчик, чорний перець, можна е, різні перці, які вам подобаються. У мене суміш перців іде. Тоже так добренько поперчили, не боїмося, поперчили. Після чого у мене є е, ще розмарин, і ми дамо по гілочки розмарину. Отак. Відріжемо гілочку. Зараз ще одну маленьку, мені не треба дуже великої. Отже, маленька гілочка є. Відрізали. Можемо отак перервати і трошечки пом'яти, щоб він віддав свій сік і аромат. Але ми зараз його покладемо, коли в духовку, він все своє віддасть, що необхідне. Отже, гарбузик у нас підготовлений. Тепер беремо фольгу і будемо завертати наш гарбуз. Можна покласти, запікати, не завертаючи в фольгу, але я завертаю для того, щоб він швидше спікся. І коли він запечеться, приготується вже в фольгі, тоді можна відкрити фольгу і підпекти зверху, якщо вам це необхідно. Отже, завернули отаким чином. Ще візьмемо на другий шматочок. Отже, завернули таким чином. Складаємо у противень. Противень нічим не змащуємо, не підливаємо водички, нічого абсолютно. От тільки отак поклали і відправляємо наш гарбуз пектись. Температура сто вісімдесят і десь приблизно на двадцять хвилин ми поклали, щоб гарбуз запікався. Тим часом, поки гарбуз буде запікатися, ми підготуємо наші медальйони. Що для цього необхідно? Нам їх треба трішечки замаринувати. Перш чим ми будемо їх маринувати, ми спочатку їх наріжемо. Отже, не забуваємо, що все ми робимо з гарним настроєм.
з любов'ю. І тоді тільки страва виходить неймовірно смачна. Так, це нам потрібно буде, ми можемо мисочку не забирати, тільки протремо. І зараз будемо нарізати медальйончики і сюди складемо, щоб вони трішки маринувалися. У мене є вирізка вже зачищена від пліви. От така вона вже в мене гарнесенька. І зараз ми тільки будемо порційно нарізати. Знову ж таки нарізаємо, як вам захочеться, якого розміру. Не дуже тоненькі нарізайте, тому що вони дуже швидко готуються і висушаться. А нам треба, щоб вони були соковиті, гарні. Я зачищаю тут край, трішечки відрізаю, тому що тут такий не дуже мені подобається. І тут у нас є тоненький край, але ми до нього дійдемо. Отже, нарізаю я отакі шматочки. Всі однакові. Три, чотири, в мене вийде п'ять. Можна і шостий краюшок тільки я обрізаю, тому що він дуже тонесенький, і відкладаю в бік. От такі у нас вийшли шматочки. Десь він трошечки, бачите, не зовсім вони кругленькі, рівненькі, але ми зробимо з них все, що нам необхідно. М'ясо ми не відбиваємо абсолютно, так як це вирізка, і вирізка вона дуже ніжна, і нам не треба відбивати. Ми тільки робимо такі стовпчики. І що необхідно для маринаду? Сіль ми не даємо ні в якому разі. Сіль ми будемо давати тільки тоді, коли будемо уже смажити на грилі. Зараз ми перчимо з обох боків, перевертаємо і знову перчимо. Поперчили. Після чого нам треба олійка. Олійку зараз я прям налью сюди і кісточкою ми змастимо. Додамо знову ж таки наш розмарин. Ну, ми, я не буду навіть нарізати, я листочки тільки виберу. От так, листочки нам не треба гілок, ми нарвемо листочків. Так, є. Після чого трошечки отак примну І викладаємо в ємкість. В любу мисочку, бачите, в тій, що було, м'яско я туди і кладу. І зверху дуже добре змащую олійкою. Після чого знову ж таки роблю такий масажик пальцями, перевертаю і знову змащую олійкою. Все, м'яско у нас маринується. Ці шматочки я теж покладу. Нічого страшного, їх підсмажити можна і так з'їсти з задоволенням. Отже, м'ясо у нас вже маринується. Ми можемо його відкладати і нехай воно чекає свого часу. Медальйони сьогодні я хочу зробити, подати їх з гарбузом, як ви зрозуміли, але ще я хочу зробити соус. Соус я думала, який у мене є дуже багато готових уже соусів, які я готувала і завчасно до зими готувалася, і в мене є вже заготовлення, але мені захотілося зробити а, тут, а, щоб ви бачили, який і як це швидко робиться, і він дуже компонувати буде до цієї страви. Отже, що нам треба для соусу? Соус буде вершково-гірчичний, тому у мене є вершки, у мене є гірчиця, це саме основне, що нам необхідно для соусу. Ми вмикаємо пательню і зараз ми швиденько зробимо соус. Наливаємо трішечки олії. Олія рослина, багато не наливаємо, буквально там двадцять грамів, не більше. Розрізаємо цибульку, нарізаємо цибульку на кубики, не дуже великі, середнього розміру. І зараз будемо підсмажувати цибульку з часником. Отже, нарізали цибульку. Нам достатньо буде половинки. І часничок. Часничок я не буду нарізати, ми його тільки розчавимо добре і закладемо одразу в пательню. Ще один можна додати. Знову ж таки розчавили і закладаємо в пательню. Є.
Для того, щоб нам зробити соус на грамів сто, нам необхідно сто грамів вершків, тридцять грамів гірчиці, двадцять грамів цибульки і а, десь так п'ять грамів чесничку. І це все проварюється, і побачите далі, що воно з цього вийде. Вийде дуже смачний соус. Чесничок у нас уже почав своє діло робити. Отже, ми зараз будемо закладати цибульку. Тільки контролюйте, будь ласка, часник не повин-, не повинен підсмажуватися до золотистої скоринки. От зараз він тільки віддав свій запах неймовірний, і він не підгорів. Він тільки віддає запах. І от тоді ми закладаємо цибульку. Також цибульку ми не підсмажуємо до золотистої скоринки. Ми тільки томимо і робимо прозорий колір цибулі. Ще трішечки перемішуємо. Запах неймовірно чудовий йде. Уже поєднання пішло а, часничка з цибулькою і, звичайно, а, масло. Масло, до речі, я дала рослини, но ми з вами додамо трішечки вершкового. Вершкового масла я дам двадцять грамів. Але ми дамо трошечки його пізніше. Так, перемішали. Все, ми отримали от така чуть-чуть-чуть золотиста цибулька. Після чого ми заливаємо наші вершки. Вершки в мене, до речі, двадцять процентів, не тридцять процентів. Достатньо нам буде і двадцяти. Так, вилили вершки. Закладаємо гірчицю. Гірчиця діжонська в зернах. Заклали. Все перемішуємо, після чого ми тільки закладемо з вами грам двадцять Масла вершкового. Воно у мене вже підготовлене. Отже, гарно кипить, дуже швидко робиться, так як вершки вони загущують, одразу робиться соус. Ну, ми ще покладемо зараз з вами масло вершкове, щоб більш ніжний був соус. Зараз дамо ще сіль, перчик, і я спробую, як готовий чи ні. Після чого, коли соус приготується, його а, можна перецідити в однорідну консистенцію, щоб не було е, цибулі, часничку в соусі. Но я не проціджую абсолютно. Єдине, що я перебиваю блендером. Мені хочеться, щоб всі інгредієнти були в соусі, і тоді соус набагато смачніший. Я зараз додаю перчик. Соус не повинен бути дуже гострий, тому гострих перців я не даю. Я даю тільки чорний перчик і небагато, і закладаю трішки солі. Проварюю. Гірчиця і вершки дають неймовірний запах. Так, я підготую наш ручний міксер, блендер, щоб ми перебили. І все. Соус, до речі, готовий. Але мені треба його скуштувати. До речі, непогано. Все добре. Но я зараз, коли його переб'ю, і тоді всі інгредієнти віддадуть свій смак, аромат е, і сіль, перчик поєднається, і тоді буде зрозуміло, чи дійсно той соус, який мені потрібний. Щоб мені краще було збивати, я візьму маленьку таку кастрюлечку, перелью соус сюди, так буде зручніше, і переб'ю все в однорідну консистенцію. Все дуже швидко робиться, бачите, поки гарбуз у нас запікається, ми вже зробили дуже багато роботи. Отже, зараз перебиваємо.
Супер, соус готовий. Ми можемо його перекласти у соусник. І нехай він чекає свого часу, коли його буде необхідно додати до наших медальйонів. Як помітили, дуже швидко все робиться. Отже, у нас соус готовий. Все. Соус можна подати окремо до медальйонів, а мож-, можна, е, одразу поверх їх полити. Но ми побачимо, коли будемо уже готувати нашу страву для подачі, і я побачу, як мені захочеться, чи подати в соуснику, чи просто полити поверх медальйонів. Отже, зараз ми перевіримо, що у нас там з гарбузом твориться. Чи він уже готовий, чи ні. Так, дивимося, що тут у нас. Запікся він чи ні. Ми відкриваємо просто фольгу і перевіряємо. Чудово. Запах дуже гарний пішов смаженого гарбуза, розмарина, часничка. Дуже-дуже гарно все. Зараз я хочу перевірити. І, до речі, він уже майже готовий. <clears throat> Отже, <clears throat> перепрошую, пішли пари неймовірні і аж задихаюся від цього неймовірного запаху. Отже, я зараз покладу його буквально на пару хвилин ще в духовку, а ми тим часом зробимо медальйони. Но мені хочеться зараз ще трішечки полити. У мене є рослина олія, це гарбузова. І от я зараз зверху трішечки полью по гарбузу, так як є, і ми закладемо в духовку. Нехай він ще трішечки підсмажиться. Але ми вже фольгою не закриваємо. Отже, відправляємо в духовку.
І тепер займемося медальйонами. Якраз час для того, щоб їх підготувати. Так, зараз візьмемо дощечку. Тепер мені хочеться, щоб у нас всі медальйончики були кругленькі. Що необхідно для цього зробити? Я вам показувала, що є трішечки отакі розрізи. Я взяла фольгу, шматочок, і склала у таку смужечку. Тепер ми беремо наш медальйончик, кладемо стовпчик і обгортаємо смужечкою. Але дивимось, у мене от смужка трішечки зависока. Я ще складаю в одну отак полосочку і робиться отака полоска. І тепер обгортаю наші медальйончики. Обгорнула таким чином, не знаю, видно вам чи ні, перепрошую, отаким чином. І тепер тут я просто фіксую, закручую фольгу. Закрутила, зайве я можу відірвати. І от такі ми зробили медальйончики. І зараз повністю всі ми так зробимо. Так, кладемо стовпчик, обгортаємо, закручуємо, закручуємо, зайве ми забираємо фольгу і робимо отакі гарні однакові стовпчики. Подивимось, можливо, зараз цей шматочок підійде нам до іншого. Є, обгорнули. Так, якраз нам вистачило, тому ми використовуємо і цю фольгу. Є три. Ще беремо, ще закладаю, тому що за дуже високі смужечки зробила. І знову ж таки формую стовпчик, бачите, не забираю звідси травку нашу абсолютно. Розмаринчик так і залишаю. Обгорнули, ой, трошечки не докрутила. Обгорнули. І зараз ми покладемо їх смажити. Відриваю зайву. Так, є. І спробуємо ще цей кусочок.
Робимо гарний стовпчик, загорнули, закрутили. Отже, форму придали. Така форма. Тут трішечки я подавила, розгорнула. Так, і ще один у нас залишився. Теж складаємо ще удвоє і загортаємо останній стовпчик. Загорнули, закрутили і відірвали. От такого плану. Отже, всі медальйони ми відправили смажитись уже на гриль. І, до речі, вони там себе дуже гарно почувають. А ми дивимось гарбуз наш, і нам треба вже формувати нашу страву. Отже, медальйони наші готові, гарбуз наш готовий, і ми будемо зараз формувати нашу страву. Так, гарбуз у нас пречудовий вийшов. І зараз ми почнемо формувати нашу страву. Так, медальйончики готові. І от такий у нас вийшов гарбуз. А зараз я його спробую просто ложечкою набирати і викладати на тарілочку. Так, і побачимо, що у нас вийде. І так, боже, а запах неймовірний. Дуже гарні шматочки виходять. Отже, викладаємо наші медальйончики на гарбуз. Акуратненько. Вони дуже у нас чудові, гарної форми. Так, зараз отак. Три медальйончика кладемо. Більше не будемо класти. Отже, майже готово. Но зараз ми а, трішечки додамо красоти. Смак теж додає. Ми а, покладемо мікрогрин.
Я вам уже розповідала, що я вирощую його для того, щоб можна було отак додати до любої страви. До речі, воно дуже гарно виглядає і ще смакує теж. Так що ми закладаємо так зверху, покладемо трошечки. Зараз ще зріжемо. Отак. Зверху. І майже все. Отже, і я ще зріжу і покладемо отак. Прямо на тарілочку викладемо. Не буде зайве. Произвольно отак виклали. Отже, наш соус можемо покласти на тарілочку, і наша страва готова. Страва готова для того, щоб її куштувати, смакувати. Неймовірно смачна. А, тому ж пропоную, а, спробуйте, спробуйте готувати зі мною. А, вмикайте е, відео і готуйте зі мною. Я впевнена, у нас, у вас, вибачте, у вас, у нас все вийде. Просто пречудово. Отже, така гарна страва і смачна у нас вийшла в домашніх умовах. Зараз ми можемо ще а, зробити те, що просто взяти соус і полити поверх. Поверх наших медальйонів, і воно теж буде дуже гарно виглядати.